Світ наповнений незвичною природою, магією, фантастичними тваринами та істотами. І найголовніше – повний пригод. Ласкаво прошу до королівства Ельдорії та ста днів у фентезі світі в Майнкрафт Хардкор. Після створення мого світу нарешті настає перший день у цьому поки незрозумілому просторі. Але ця місцевість одразу привернула мою увагу, тому що позаду мене розташовувався якийсь міст. Але окрім цього на землі валялись якісь штуки, і добувши першу, виявилось, що це є ракушки, з яких толком нічого корисного, на жаль, не можна зробити. Пройшовши по місточку і зрозумівши, що це ніякий не данж, а дійсно просто міст, не зважайте, у цьому відео я буду багато чому дивуватись. Тому, як і в нормальному Майнкрафті, я розпочав добувати перше дерево. Хоча це процес нормальний, але ось дерево було ненормальним. Це виявилась пальма, та причому з якої на голову мені впало якесь чудо. Але, мабуть, він образився на те, що я на нього вилупив так очі, за що отримав клещами по мордочці. Пробуючи показати йому, що я небезпечний всіма своїми вміннями у П В П, я таки вирішив зробити тактичний відступ. Тому крафтимо верстак, причому знову дивимось, до чого дійшли моди. Крабового м'яса мені в житті ще не доводилось пробувати, зате в Майнкрафті матиму таку можливість. Дорубуємо дерево, поповнюємо припаси крабів та найголовніше крафтимо пісочний замок. Окей, я думаю, не цього ви очікували. Тому робимо дерев'яне кайло та добуваємо перший камінь. Вітаю вас із настанням кам'яної доби. І тепер ми можемо відправлятись у нашу першу подорож. Перш за все, мене вразила тутешня природа. Це було щось з чимось. Різнокольорові поля і ліси, тут взагалі якийсь зелений гриб виріс. Але спробувавши його добути, нічого не трапилось. Тому, милуючись цим світом, я заодно вирішив і поплавати. Але вдалині побачив щось дуже масивне. Спершу мені здалося, що це якась антична арка, де борються якісь два боги. Але це виявилось просто моя фантазія, і це своєрідні чи то кліфи, чи щось таке. Тому, зробивши човника, я вирішив проплисти повз них та подивитись, чи не буде тут нічого цікавого. Але так як день вже добігав кінця, мені потрібно було розібратись з цим як можна скоріше. Але мою увагу тим часом привернули якісь різнокольорові чи то туманності, чи то галактики, але просто подивившись на нічне небо, я їх нарахував мінімум з десяток. Так як на дворі вже настала нічка, мені потрібно було Щось з цим вирішувати. Тому добув дещо вугілля та серед скал знайшов щось дивне. Чи це були залишки якогось корабля, чи що, але тут знаходилась скриня із різними цікавими предметами. Та, що важливіше, їжею. Але окрім того, неподалік від скрині я знайшов віледжера на ім'я Абігейл. А, окей, це скоріше віледжерка тоді, котру я вирішив не покидати на островах та забрав з собою. Але через деякий час під водою я побачив світіння та скриню. В ній було трішки вугілля, жита та мапа скарбів. Тому після такої знахідки це стала моя ціль номер один. Відчувши себе морським вовком, випливши у відкрите море, я разом із своєю компаньйонкою натрапив на судно, де добув вовну і нарешті відправився спати. Ау, чекай, я, я ж спати пішов. У містичному царстві Ельдорії, світі недоторканному часом, три стародавніх боги панували над його надземними ландшафтами. Боги були відомі під іменами Ауреліон, доброзичливий бог світла, Галеніор, загадковий бог вітрів, і Морос, мудрий бог темряви. Протягом тисячі років вони співіснували в гармонії, кожен наглядаючи за власною територією, забезпечуючи рівновагу та спокій. Ауреліон з його сяючою аурою та співчутливою натурою мав особливу прихильність до царства смертних. Він із задоволенням допомагав і направляв жителів Ельдорії, запалюючи вогонь прогресу та сприяючи розвитку цивілізації. Серед людей він виявив дивовижну смертну жінку на ім'я Лізандра, краса та дух якої полонили його. Ауреліон побачив у ній потенціал бути його вічним супутником, мостом між божественним і смертним царством. Таким чином він взяв її за свою наречену і поділився з нею своїми безмежними знаннями та владою. Однак Галеніор і Морос, інші два боги-брати, спостерігали за причетністю Ауреліона до смертних із зростаючим занепокоєнням. Вони вважали, що боги повинні зберігати відстороненість, дозволяючи смертним самим визначати свою долю. Галеніор, відомий своєю примхливою вдачею та любов'ю до свободи, цінував незалежність смертних і боявся, що втручання Авреліона загальмує їхній процес. Морос з його глибокою проникливістю та розумінням передбачив потенційні наслідки дій брата, оскільки знав, що смертні, керовані амбіціями та владою, можуть легко стати залежними від божественного втручання. Серед богів зростало несхвалення, і вони остаточно засудили Ауреліона за його втручання в земні справи. У покарання вони розірвали з ним спілкування, кинувши його на самоті. Ауреліон з розбитим серцем через втрату зв'язку з родиною пішов у віддалений куточок Ельдорії. Відрікшись від божественної натури, він став першим королем Ельдорії.
О, ось це так сон був. Після таких нічних пригод, можна сказати, день розпочався із знахідки якогось острова, на котрому було декілька піледжерів та селян у полоні. Але прямо зараз дати відсіч я не міг, тому залишив маркер та продовжив пошуки скарбів. Вони привели мене на ще один острів, який був вкритий весь житом. На ньому я знайшов декілька цікавих тварин, а саме слона та жирафа, а трішки дальше ще й морського котика. Добувши риби, щоб вирішити проблему голоду, я повернувся до свого човника та продовжив плавання. Тут я натрапив на затонулий корабель, в котрому, окрім годинника та трішки їжі, більше не було нічого цікавого. І ось вже знову настає ніч, а я досі не можу зрозуміти, куди саме ведеться мапа. Тому, повернувшись до острова зі слонами, я переміг першого зомбі та побачив вдалині селище, де в хаті коваля я і заночував. Зранку третього дня я нарешті міг оглянути все село, і це було просто вау. Тут я познайомився із великою кількістю селян. Це були як охоронці, так і бджоляр, садівник та ще багато кого. Але окрім цього натрапив на ще якийсь маяк. Як виявилось, це був шляхокамінь, завдяки якому я можу швидко переміщатись між пунктами. Тому в такій приємній та дружній атмосфері я вирішив зробити першу своєрідну базу. Розмістив пічку, декілька скринь, верстак і, вибираючись із каньйону, я помітив, що моя мапа почала показувати, що я вже майже добрався до скарбів. Тому, вирушивши у сторону мітки, я натрапив на якусь цікаву місцевість із різнокольоровим піском. І вже на місці, завдяки лайфхаку з чанком, я знаходжу і саму скриню, в котрій було залізо, золото та навіть діамант. Але так як на дворі вже темніло, потрібно було як можна швидше добиратись додому. Але не все так просто. Адже вже майже біля своєї бази на мене напало два скелета. Чомусь гвардійці вирішили, що мене захищати не потрібно, і я ледь живий втікаю із двома сердечками. День четвертий, і я вирішую, що мені конче необхідний щит. І заради цікавості скрафтив ще мачету та арбалет, який, повірте мені, скоро ще ого-го як пригодиться. Що ж, після поповнення свого знаряддя та броні я відправився до раніше знайденого острова з піледжерами, щоб нарешті дати їм тягла. І так розпочалась моя перша битва. Доволі швидко, з ними всіма розібравшись, звільнивши селянина на ім'я Кейт, я отримав ще срібний злиток і також залутав скриньку розбійників з дорогоцінними матеріалами. І забравши цього або цю Кейт під заходом сонця, я відправився до селища. По дорозі мене, звісно, чуть не вбила якась блискуча акула, але я пішов спати. День п'ятий, я нарешті вирішив перевірити, що ж це за книга із завданнями у мене була з самого початку. Як виявилось, це квестбук, завдяки якому можна відслідковувати своєрідний сюжетний процес від туторіала і до кожного з великих модів. Разом з тим отримав декілька предметів, які до кінця не розумів, що вони собою являють. Якось це сердечко, яке є майже як тотем безсмертя. Окрім того, отримав ще книги із інших модів, оглянувши котрі толком нічого корисного або цікавого поки що для себе не знайшов. Але в крафтах натрапив на рюкзак, який би точно мені знадобився. Тому відправився на полювання за коровами. По дорозі на мене, звісно, напала ще якась дивна штука, але отримавши потрібну кількість шкіри, вже на заході сонця опинився знову в селищі. І тепер нарешті крафтимо backpack. Це дуже комфортна річ, адже ти можеш переносити з собою дійсно велику кількість речей. Якщо для початку це лише дев'ять слотів, то з кожним його покращенням їх робиться все більше та більше. День шостий у мене розпочався з того, що я вирішив зібрати всі свої найважливіші речі та відправитись у подорож цим світом. Адже селитись у першому цікавому місці, чесно, я не хотів. А поклик пригод все дихав і дихав мені у спину. Та не дарма. Після цього, добувши ще святе дерево, це назва, якщо що, я сів на лодку та направився вперед до пригод. Доволі швидко я приплив до якогось острова, де, перейшовши вже кам'яний міст, я натрапив на доволі дивну поверхню. Це була як застигла магма або щось в цьому дусі. Але прямо серед цього біому я побачив знак. Реальний знак, на котрому писало дві відстані до чогось: тисячу блоків та вісімсот. Я, звісно, пробував вияснити орієнтовно, куди саме вони ведуть, але, подивившись на мінімапу, зрозумів, що це набагато дальше, ніж я був до того. Тому поки цю справу відкладаємо у ящик. Продовжуючи плавання, я ще натрапив на човен рибака. У нього я дещо позичив рибки, адже їжа в цьому світі йшла дуже й дуже швидко. Надалі я вирішив продовжувати мандрівку пішки, тому зайшов до якогось лісу. Але так як вже сутеніло, потрібно було подбати і про сон. Тому під одним із деревом я відправився спати. День сім. Доброго ранку, світ, моя подорож продовжується. Під звуки пташок я зайшов на якусь дуже красиву галявину. Тут були як зелені дерева, схожі на дуби, так і багряно-листі дерева. Окрім того, літали пташки, яку я випадково взяв до рук. Ну, подивіться просто на це щасливе лице. Пробігши трішки далі, я знайшов ще залишки цивілізації, а саме, швидше за все, своєрідну лісопилку, де нарізали дрова. Загалом цей світ був неймовірно красивим та цікавим. І за кожним кутком тебе очікувала якась нова істота або ж будівля. І протягом всього свого виживання я дійсно відчував себе героєм книг Толкіна або ж Джорджа Мартіна. Говорячи вже через призму часу, я зрозумів, що цей світ робить таким саме картинка. Дивні дерева, кольорові поля, будиночки та природа. І найкраще це відчувається завдяки Samsung Galaxy Fold п'ять. Це не просто мобільний телефон, це нова реальність. Коли одним рухом ти перетворюєш його на абсолютно новий девайс. Це найбільш інноваційний форм-фактор, що відкриває перед вами горизонти можливостей. І це не тільки дивитись мої відео так, так та навіть так. Два екрани шість і два дюйма та сім і шість дюймів з матрицею Dynamic AMOLED два ікс ідеальні не тільки для перегляду контенту, але й, напевне, те, що зараз вас найбільше цікавить в іграх. Snapdragon вісім другої генерації – один з найкращих мобільних процесорів, що зараз існує, котрий ще й доповнений штучним інтелектом, що дає можливість відтворювати динамічні ігри, забезпечуючи високу графіку та стабільний еф пі ес. Крутість та продуктивність цього девайса перевірено особисто мною. І через деякий час я натрапив на ще один табір бандитів. Так як вони схопили віледжера, потрібно було із цим розібратись. Але не розрахувавши швидкість атаки, піледжер із сокирою перший наніс удар. І залишив мені всього одне сердечко. І тут до повного щастя прилітає стріла лучника. На щастя, на мені був надітий амулет життя, що якраз і працює як тотем безсмертя. Тому на певній відстані я почав стріляти по ним із арбалета. Після чого, відновивши здоров'я, зміг направитись на ближній бій. В результаті звільняємо селянина на ім'я Дервал Фонтес та отримуємо гарний бонус у скринці. По дорозі також знайшов зруйнований портал, але окрім пташки в руках, там нічого цікавого не було. Також, перебравшись на іншу сторону річки, через місток я знайшов ще один путівник, який вказував на відстань на чотириста та вісімсот блоків. Тому я вибрав коротший маршрут та відправився в цю сторону. Також натрапив на якусь дивну споруду, але там нічого цікавого не було. І під кінець дня я приходжу під стіни якогось великого маєтку. Ця структура є оновленим лісним особняком, в підвалі якого знаходиться древнє зло. Але про це дещо згодом. Не знаючи цього, я вирішив продертись в нього через вікно, але там вже на мене чекав розбійник, розправившись з яким я потрапив у якусь бібліотеку. Знайшов скриньку та проблеми на свою голову. Це був заклинач, хоча мені більше подобається назва чорнокнижник, який може створювати воксів, це такі літаючі феї, та щелепи, які кусають тебе з-під землі. Він одразу створив декілька воксів, які напали на мене. Пробуючи відбиватись від них, я зрозумів одне: моя броня занадто слабка для цього данжа. Тому через місце, котрим я потрапив сюди, я одразу вибрався назовні та спробував дати драпа. Але вокси продовжували мене переслідувати. Зате, вбивши одного, я зміг нарешті поспати. Попередній день виявився доволі довгим, але неймовірно насиченим. Мене сильно зацікавив лісний маєток та можливість отримати в ньому так потрібні мені ресурси для кращої броні. Тому я вирішив ще раз спробувати потрапити до нього. Цього ж разу я заліз вже з іншої сторони та вибрався на якусь вежу. Закривши прохід, я знайшов у скрині обшитий нагрудник із чарами на шипи та захист, і також меч із доволі хорошим зачаруванням. І вже з новою екіпіровкою я знову опинився в маєтку. Акуратно блукаючи Координатами я зайшов до однієї під сходами. Тут виявилась скринька із зачарованим арбалетом та ще комплектом обшитої броні. Пробувши в ньому майже весь день, окрім проблем на свою голову, я більше нічого так і не отримав. Тому, знайшовши буквально в декілька десятках блоків від особняка невеличкий острів із будиночком, я вирішив зробити тут нову базу. Тому склав всі лишні предмети та знову спробував залутати маєток. Як бачите, життя нічого не вчить. Цього ж разу моя тактика полягала в тому, щоб зачистити поступово з першого по останній поверх. Розібравшись із розбійниками та скелетом, я таки вирішив, що варто відступати та йти спати, поки мене ще інші моби по дорозі не забили. День дев'ятий. Після того, як я проснувся та подивився, які ж нові крафти у мене зараз є доступні, вгадайте з трьох спроб, що я відправився робити. Найбільш цікавим видалось це лутання скринь та битва з якимось новим залізним големом. Крім того, ще знайшов вівтар, на якому я зачарував швидку поломку речей. Просто ідеально! Зрозумівши, що краще тут більше нічого не чіпати, я знову відправився спати. З часом Морос, спостерігаючи за процвітаючим царством смертних, почав відчувати тугу та цікавість. Він був свідком того, як міста процвітали під керівництвом Ауреліона, і досягнення смертних захопили його. Заздрячи впливу брата, Морос прагнув, щоб його також шанували як бога серед смертних. Захоплений цією амбіцією, він створив величне місто серед просторих рівнин Ельдорії. Місце, де збирались смертні, щоб поклонятись йому та шукати його прихильності. Це місто стало відомим як Стігарія. Однак заснування Стігарії не принесло також процвітання, які були характерними для міста Ауреліона. Правління Мороса, яке знаменувалось непередбачуваними поривами та постійно мінливими вітрами, створювало атмосферу неспокою. Смертні опинились у владі примх Мороса, зіткнувшись із викликом, з якими раніше не стикались. Тим часом Галеріон, бог темряви, з обережністю спостерігав за розгортанням подій. Він розумів важливість балансу та передбачив потенційні наслідки безконтрольного бажання Мороса бути кращим за свого брата. Старі духи вітрів нашіптували попередження про дисбаланс і хвилювання, спонукаючи Галеріона втрутитись. Однак, знаючи, що його власне втручання лише погіршить ситуацію, Галеріон чекав часу та сприятливого моменту, щоб відновити рівновагу в Ельдорії. Отже, царство Ельдорія стояло на роздоріжжі, розриваючись між керівництвом зреченого брата Ауреліона та химерним правлінням Мороса. Доля цього царства лежала в руках смертних, захоплених у витонченому танку з богами, котрі прагнули визначати їх долю через світло, вітер та темряву. Лише час покаже остаточний шлях, яким піде Ельдорія, і чи відновиться гармонія між божественними братами. Та на Ельдорію очікувало нове випробовування – війна богів. Хоча дивні сни мене досі не покидали, але справи залишались незавершеними. У мене було дуже мало руди навіть для найпростішої броні, тому я вирішив, що мені нарешті потрібно відправитись до шахти. Окрім нових руд, я також познайомився із якимось шахтарем, який, мабуть, трошечки тут заблукав. І окрім того, через деякий час до мене дещо підбігло. Це був гоблін-торговець. Він є майже у всіх вимірах та торгує дуже цікавими предметами. Це можуть бути як потрібні матеріали, так і інструменти й броня із різних модів. Тим паче, інколи вони навіть дуже круто зачаровані. В моєму випадку він торгував кайлами. При покупці комбінації діамантового кайла та удачі три в результаті отримуєш кайло з удачею чотири. Окрім цього, цей гоблін також купляв залізну руду за два залізних злитка. Тому такого шансу я прогавити просто не міг і, звісно, придбав на все, що мені вистачило. Таким чином, із двадцяти дев'яти залізної руди у мене вийшло майже стак залізних злитків. День одинадцятий, я дальше блукаю шахтами. Знаходжу пригоди на свою голову та навіть якісь нові рослини й блоки. Окрім того, натрапив на якусь незвичну печеру. Як виявилось, це великі покинуті шахти, але вони всі були дійсно грандіозних масштабів та повністю покриті листям. Полазивши, я ще знайшов якісь горщики, з котрих випадали доволі незвичні предмети. На дванадцятий день я докопався до якоїсь нової будівлі. Перше, що мені прийшло в голову, це або якийсь підвал, каналізація, або ж склеп. Як виявилось, я був правий. Жартую, це таки виявився склеп, побігавши по якому вийшло знайти доволі багато скринь, кожна з котрих була наповнена смарагдами та кістками. Ну і заради контенту і таке доводиться робити. Тому весь наступний день я провів саме займаючись такими справами. День тринадцятий, я все ще займаюсь курчачими справами, але знаходжу якусь невеличку печеру із скринями та бочками. Зламав спавнер та в скриньках знайшов сагайдак, що дуже корисна річ, адже тут ти можеш тримати до шести стаків стріл. І окрім того, енциклопедію Едену. А ось енциклопедія Едену мене дуже зацікавила. У ній розповідається за таємничий світ на планеті Еден. Це є крижаний гігант із восьмима внутрішніми супутниками та системою кілець. Як пише в самій енциклопедії, Еден – блакитний газовий гігант, що обертається навколо зірки класу еф два. Планета знаходиться в зоні, придатній для життя, але вона не придатна для життя. Однак його кільця мають деякі гравітаційні Аномалій та атмосферу, схожу на земну. Система кілець є домівкою для унікальних форм життя, різноманітних ресурсів та біомів. Окрім цього, тут можна ще й знайти інформацію про гравітацію Едену, структури, біоми, рослинність та багато чого ще. Але так як поки мені було невідомо, як саме туди потрапити, це діло я відклав дещо на пізніше. Разом з тим знайшов ще один спавнер мобів, але з не особливо корисним лутом. День чотирнадцятий я нарешті почав вибиратись назовні та викопався у якомусь чи то селищі, чи що таке, де до мене одразу підбіг, або скоріше підбігла шинкарка Лайла Вейхей. Саме так це виявився шинок, в якому я перекусив та відправився далі. До моєї домівки було не близько, тому на мене ще очікувала доволі далека дорога. По дорозі я також зустрів оленів і також якусь печеру. Спустившись трішки вниз, я зрозумів, що це великі шахти павуків. Застрягши то в одній, то в іншій павутині, мені таки вдалося вибратись із неї. Але пригоди так і не покидали мене, і прямо навпроти входу до печери був будиночок. З якоюсь сокирою в руках на мене кинувся розбійник. Нічого цікавого в цій домівці я не знайшов, тому продовжив блукати лісами, щоб нарешті потрапити додому. І вже плануючи лягати спати на березі моря, вдалині я побачив контури корабля. Це місце однозначно потрібно запам'ятати. І вже наприкінці п'ятнадцятого дня я нарешті дійшов до свого дому. Дім, милий дім. Роздивившись вдалечині квіти, я розпочав сортувати ресурси. Але окрім цього також скрафтив календар, на котрому писали, що до літа залишається п'ятнадцять днів. Також нарешті замінив земляну підлогу на дерев'яну та розмістив двері. Я дуже хотів врешті-решт відправитись до Незера, тому скрафтив діамантове кайло та добув із декількох зруйнованих порталів потрібні блоки обсидіана. Та побився із ведмедем. Що може бути краще? День сімнадцятий. Підготувавши всі потрібні предмети, я переплив на берег затоки та нарешті збудував портал до Енда. Тьфу, якого Енда, господи, до Незера. Вдягаю залізну та золоту броню, крім цього прокачую свій срібний рюкзак вже до золотого. Просто подивіться, який я тепер потужний юнак. І тепер відправляємось до нового виміру. Як і верхній, так і нижній світ дуже відрізнявся від звиклого. Тут всюди росли різноманітні рослини, зверху звисали різні квіти та лози, велика кількість тварин, мобів та й босів. Але поки давайте без цього. Головна моя ціль – це було знайти бастіон або ж фортецю. Все було дійсно дуже незвичним, і замість того, щоб шукати потрібні мені данжі, я здебільшого займався туризмом та розглядав місцеву флору і фауну. Аж поки не вирішив добути якогось такого бамбука. Спойлер, це не бамбук.
Але після цього пригоди мене так і не покинули, і в один момент на мене напав якийсь аметистовий голем. І через деякий час я нарешті знайшов першу мені потрібну локацію. Бастіон, в принципі, суттєво не відрізнявся від сталого варіанту. Тому доволі швидко я залутав декілька скриньок, потрапив до спавнера магмових кубів, ще полутав скриньки та в результаті і поторгував із піглінами. Достатньо торгував. І відносно неподалік від попередньої локації я знайшов і наступну, а саме фортецю. Тут вся фортеця одразу вирішила дати мені тягла. У фортеці, крім того, я знайшов буквально декілька скринь із не особливо так і цікавим лутом. Але далі я потрапив у дуже цікаве місце. Як я розумію, це один із центральних корпусів у палаці Мороса на лінії оборони під час війни богів. Чекай, а звідки я це знаю? Тут, м'яко кажучи, була не особливо привітна атмосферка. Але разом з тим з десяток бочок та скринь вирішили мене потішити. Прямо чогось особливого у них не було, але факт залишається фактом. Окрім того, натрапив на статую великого візера в центрі цього палацу. Але найцікавіше тільки починалось. Пробігши ще далі, я біля зруйнованого портала на мості натрапив на якусь вежу. Поки що я не розумів, що це, але коли виліз до неї, то тільки після того я зрозумів, що це один із трьох легендарних полководців Мороса часів війни богів Соларій. В його вміння входять три щити, котрі знаходяться навколо нього, та котрі перевищують любу зброю суперника. Тобто, поки він має щити, знищити Соларія неможливо. Окрім цього, він стріляє ще й вогняними кулями. Признатись, бій був не із легких. І направду, Соларій дивовижний полководець та майстер своєї справи. Але Ельдорії таки потрібні нові імена. Йо, чекай, звідки в мене взагалі ці думки беруться? І в результаті битви я отримав фрагмент корони попелищника, з якого можна скрафтити вже справжню корону. Але вже повертаючись додому, я натрапив на якесь місто. Йоу, що це взагалі таке? Але потрапивши всередину, зі мною дещо сталося.